Гарольд на 8 серпня готовий, навіть вже перестиг. Смачний мускат, сигналка другий рік. Дуже мене порадував в цьому році. Ну, як в цьому році. Перший рік мене сигналка дуже мене порадував. Солодкий мускат. Лоз вигнав мені, я не знаю, штучок 10 і на кожному було суцвіття. Мабуть, навіть і більше. Залишив я 5 лоз, 5 гронок. Тягне. Сила росту непогана. 105, ой, господі, 95-100 днів термін визрівання. До хвороб стійкий. Як бачите, оїдіума, ну, трошки забризкано дощем, бо був дощ. Не мільдію, не оїдіума на кусті нема. Ну, ультрарання форма. Дуже задоволений, що її придбав. Рекомендую.